Отримав просте питання, кого я вважаю лідером України на зараз. Тут навіть питання не має бути, тому що лідер під час війни єдиний то е, Залужний. Вся та пиздота при владі, яка мішає йому виграти цю війну, повинна піти на фронт. Це раз. Е, По-друге, після перемоги ми вирішимо на виборах, хто лідер, це два. І втретє, вся економіка повинна перейти на воєнні рейки та працювати на перемогу, а не там перекладати бруківку, закупати корм для акваріумних рибок, йоршики для унітазів та іншу херню, на яку розмиваються наші гроші перемоги. Тому тут навіть немає і не існує такого питання. Залужний лідер до перемоги, після перемоги вибори, а зараз вся країна повинна працювати і перейти на воєнні рейки. Потрібно збирати ті ракети, клепати в кожному гаражі дрони, повинно все перейти на трьохзмінний графік та клепати все те, що може допомогти нам перемогти. Все. Які лідери? Лідер один – це наш головнокомандувач е, Залужний. Все інше то йому заважає та пиздить гроші у держави.